Благослови, душе моя Господа, благословен єси Господи. Благослови, душе моя Господа, і вся істота моя ім'я святе Його. Благослови, душе моя Господа, і не забувай всі благодіянь Його. Він прощає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої. Він визволяє від тління життя твоє, вінчає тебе милістю і щедротами. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Благослови, душе моя Господа, і вся істота моя ім'я святе Його. Благословений ти, Господи.
Молитви до Господа. Господи, не суди нас в суворості Твоїй, не карай нас у гніві Твоїм, але вчини з нами, лікарю і зцілителю душ наших, з милості Твоєї. Просвіти очі сердець наших на пізнання істини Твоєї і даруй нам останок цього дня і весь час життя нашого, мирний і безгрішний, молитвами Святої Богородиці і всіх святих. Бо Твоя держава, і Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, щедрий і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий, вислухай молитву нашу і уваж на голос моління нашого. Вчини нам знамення на благо, настав нас на шлях Твій, щоб ходили в істині Твоїй, звесели серця наші, щоб боятися імені Твого святого, бо Ти великий єси і твориш чудеса. Ти єси Бог єдиний, і немає Тобі подібного між богами, Господи. Ти сильний в могутності і благий в кріпості, щоб помагати і втішати, і спасати всіх, що надіються на святе ім'я Твоє, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь.